Це Черкаський вокзал за рік до повномасштабного вторгнення. Спецпризначенці проводять навчання. За кілька місяців такі навички згодяться вже на практиці для спецоперацій, що змінюватимуть хід війни, говорить начальник управління Служби безпеки в області Юрій Погасій.
В умовах війни переважна частина роботи і операцій української спецслужби перебуває поза публічною площиною. Разом з тим є результати, які потрібно показувати на загал.
Пліч-опліч зі Збройними силами України черкаські спецпризначенці на бойових позиціях. Втім, війна показала – вороги не лише на фронті, говорить Юрій Погасій. Вони є і за десятки кілометрів звідти, у чиновницьких кабінетах, медичних установах, закладах освіти або ж посеред вулиці звичайнісінького дня. Цей черкасець передавав російським спецслужбам координати блокпостів та військових підрозділів, чекав на прихід російської армії і продовжує це робити, втім, уже за ґратами.
По вашему мнению, Россия имела моральное право обстреливать Украину ракетами?
Россия имела моральное право забрать эти все земли себе. Это да.
А ось цей військовий вважав, що він має право нищити цивільне населення Харківщини. Про це говорить в перехопленій телефонній розмові.
Мы, считай, эту деревню с трех сторон окружили, нахуй, ебашили. Ну, просто дома, короче, нахуй выносили. Стреляли по всему, по домам, по машинам, все.
Йому повідомили про підозру, як і російському генералу, який командував ракетним ударом по цивільних об'єктах в Умані 28 квітня 2023 року. Тоді загинули 23 людини, з яких шестеро діти, розповіла речниця СБУ в області Катерина Дрога.
Слідчі Служби безпеки України повідомили Сергію Кобилашу про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.
Нині Міжнародний суд у Гаазі видав ордер на його арешт, розповів Юрій Погасій, та більшість колаборантів переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Аби їх затримати, СБУ проводить розслідування.
Вже понад 10 років наші співробітники перебувають як на передовій, так і в прифронтових районах, де здійснюють контррозвідувальну антидиверсійну роботу, затримують зрадників, колаборантів та інших ворогів нашого народу.
Від початку повномасштабної війни управління Служби безпеки Черкащини повідомило про підозру за державну зраду 42 фігурантам та відкрило понад 100 кримінальних проваджень, аби виявити російських шпигунів, агентів та коригувальників. Вісьмох людей нині засуджено за державну зраду. Бо ж спільна мета для всіх спецслужб, як говорить Юрій Погасій, протидіяти ворогу. Тетяна Рева, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.